Учні, батьки та вчителі початкової школи номер один цьогоріч активно ярмаркували. І від продажу смаколиків та виробів хендмейд зібрали більше семисот тисяч гривень.
Це дало нам можливість від першої початкової придбати два автомобілі для Збройних сил України. Традиційно восени і навесні у нас проходить цикл шкільних ярмарків. Кожен клас намагається на ярмарку зробити якомога більший внесок для нашої спільної волонтерської діяльності.
Представники ветеранського простору та захисту привітали початкову школу із Днем волонтера та вручили премію «Активна волонтерська команда». Загалом зібрали представників тридцяти восьми шкіл та дитячих садочків, аби подякувати за підтримку українського війська.
Це насправді така символічна відзнака, але це той момент, коли ми маємо можливість нагадати один одному про важливість нашої роботи і зрозуміти те, що кожен вклад насправді окреслює величезні масштаби, величезні вантажі, які мега є важливі для наших військових, і суми, які нам вдається збирати.
Вже не один рік співпрацює із волонтерами гімназія номер двадцять два імені Олега Ольжича. Цьогоріч, до прикладу, учні плели сітки та маскувальні костюми, організовували благодійні ярмарки. А ще гімназія долучилась до акції «Вишивана Україна». На цьому не зупиняються і нині готують благодійний аукціон.
Переселенці, яким ми допомагали з Херсонської області, панянка, вона сама кулінар, пані Наталя, вона напекла багато смаколиків і дуже гарний будиночок нам презентувала для проведення аукціону. Подяка за те, що ми їх зустрічали, допомагали матеріально і речами, вони з дітьми приїхали, то вона нам спекла такі смаколики. І цей будиночок ми будемо ставити на аукціон і продавати на ярмарку.
Обладнання для військових вартістю триста шістдесят тисяч гривень вдалося цьогоріч придбати завдяки акції «Букет зів'яне донат врятує». У холодну пору року освітяни долучаються до теплого збору, а до Дня Святого Миколая і до акції «Подарунок воїну». Премія, за словами Катерини Луцик, стає вже традиційною. Вручають її закладам освіти вже другий рік поспіль.
Це мотивує і самі навчальні заклади, заряджає дітей і закладає ті правильні цінності в нашому майбутньому поколінні.
Ми не хочемо зруйнованих навчальних закладів, ми не хочемо втрачених життів і ми не хочемо втратити свою ідентичність. Тому ми це з вами робимо, щоб ми шукали в собі оту опору, яка так потрібна нам, потрібна нашим дітям.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.